До 30 робітників та близько десятка одиниць спеціалізованої техніки. Цими силами виконується ремонт дорожнього покриття по вулиці 129-ї бригади територіальної оборони, колишня Купріна, в Центрально-міському районі, на виїзді з міста в бік Кропивницького. Тут звичним явищем є напружений дорожній трафік, де значну частину транспортного потоку складають фури та вантажівки. Після початку широкомасштабного вторгнення Росії навантаження на асфальтне покриття значно посилилось. Роботи з відновлення тут стартували 27 лютого.
Виконували роботи з видалення ґрунту для облаштування корита майбутньої дороги, облаштування основи та вислання щебню. Потім ми робили укладання С7. Це гранітно-піщана суміш. Ну а нині виконуємо облаштування вирівнюючого шару асфальтобетону.
Загальна довжина цього відрізку дороги, яку наразі активно ремонтують, складає приблизно 1300 метрів. На різних ділянках ширина складає від 8,5 до 13,5 метрів. Підрядна компанія має намір виконати весь обсяг запланованих робіт до 1 травня. Підтримка доріг міжміського та міжобласного значення – один з пріоритетів муніципалітету.
Початком бойових дій через місто значно збільшився поток великовантажних автомобілів, котрі приводять в негідність наші дороги. Тому ми прийняли рішення і в кожному районі міста приводимо до ладу наші дороги, особливо ті, котрі йдуть до інших обласних центрів. І тому і ви бачите, на виїздах з міста робимо дороги і, безумовно, на багатьох шляхах у місті.
Після виконання всіх запланованих ремонтних робіт має помітно зрости якість руху транзитного вантажного транспорту. Нагадаю, раніше вже стартували роботи на вулиці Ньютона в Центрально-міському районі. На вулиці Шкобилянського оновлюють майже 2000 метрів водогонів, а опісля дорожники замінять асфальтне покриття. Вказаними напрямками також активно курсує транзитний вантажний транспорт. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.